Відповідь на питання, так чий же Крим? У північній могилі, е, яка в Криму знаходиться, знаходимо наші речі, нашу історію і мавзолей Скілура, ос- засновника другої столиці е, Скіфського Неаполя. Ще раз підкреслюю, на території Сімферополя. Москалі кажуть, «Та це наш». Мотивують тим, тим що у тисяча сімсот дев'яносто, тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, ну там воно закінчилось до тисяча сімсот дев'яносто другого року, українець Олександр Петрович Безбородько в Ри- в Є- в Ясському мирному договорі і Кучук-Кайнарджійському цими документами і діями організаційними анексував Крим для, на користь Римської, е, те, Російської імперії, Московської імперії. А у нас, а у нас була, ми ні, ні в кого нічого не, не, не фіксували, е, не анексували. Ми збудували другу